Коли втома на душу лягає, а навколо сірішає світ, і здається, що сил вже немає, ріже серце невидимий гніт. Коли хочеш на всіх накричати і дратують дрібниці прості, просто спробуй на мить пригадати ті багатства, що маєш в житті. Дуже часто в щоденній рутині, у гонитві за світом примар, забуваєм, що дано людині неймовірний від Господа дар. Ми встаємо уранці безсилі, з невдоволенням в сонних очах, мов ті птахи на волі безкрилі, і одразу спросоння в думках. Першим чином бездумно картаєм власну втому, начальство, весь світ. Про подяку чомусь забуваєм, тануть сили життєві, мов лід. Ми приймаєм давно, як належне, неймовірні щоденні дива. А від смутку вже стали залежні, чахне серце, мов жовкла трава. Ми завжди без кінця поспішаєм. Часу обмаль, та в тому весь біль, що хвилини життя витрачаєм не на щастя чи радість, на бій, із собою, з бажанням літати. І власноруч ножем на плечах поспішаєм без жалю зрубати сильні крила. Все через страх. Бути вдячним, щасливим, не схожим, диваком серед інших людей. Ми вже звикли, світ темний, ворожий, і у власних вкладаєм дітей цю основу, сварки, нарікання, невдоволення, заздрість, страхи. Відбиваєм до щастя бажання, бачим темінь, а світ навпаки, він прекрасний, і в кожній події, кожній миті під силу знайти щось хороше, щасливе. Я вірю, в ньому повно чудес і теплоти. Просто треба навчитись радіти, замість того, щоб лаяти бруд. Серед нього помітити квіти. Може, це і звучить як абсурд. Та це правда, нам час зупинитись від постійного бігу життям і до Бога в душі помолитись за усе, що дароване нам. Принести свою вдячність до Нього, розпочавши свій ранок з думок. Новий день, я живий, слава Богу, і невдачі прийнять як урок. І падінням у серці радіти, в них вбачати можливість злетіть. Хай зростають у радості діти, нам під силу цей устрій змінить, перекреслити створену моду на понуре нещасне буття. У щасливих немає негоди, ми власноруч малюємо життя. Нам під силу хоч раз відчути вдячність серця і радість душі. Тільки варто навчитися бути попри острах інакшим, як всі.
Цінувати, всміхатись, любити, витрачати свій час на людей, не шукати причини радіти, а щоденно подяку з грудей нести Богу за кожну хвилину, бачить диво в буденних речах, пам'ятати, що щастя людини свій початок бере у думках. Коли втома у душу лягає, дратування, безсилля чи гніт, зупинімось, в гонитві втрачаємо ми можливість відчути цей світ. Ми багатші, ніж звикли вважати, маєм диво у грудях биття. Тож давайте в серцях обирати вдячність Богу і радість життя. Не шукаймо для смутку причину, не стаємо рабами думок. Саме час для великої зміни. Ти готовий зробити цей крок?